Привіт, привіт, шановні дорогі мої леви! Це ваш таро-прогноз на березень дві тисячі двадцять четвертого року. І так, подивимося, хай Всесвіт дасть вам підказки, щоб ви почули відповіді на свої запитання. Який же ж буде для вас, леви, цей місяць? І так, перша карта. Карта дев'ятка чаш. Це коли людині все подобається, коли у людини дім повна чаша. Це дуже чудова карта, карта успіху, карта такого результату, коли ви бачите результати своєї праці. Це хороша карта колаборації, коли легко домовитися з людьми, вам легко дається підписання договорів, колаборація, коли легко з людиною домовитися, коли люди один одного розуміють. І це також карта достатку, коли ви відчуваєте достаток. Дім повна чаша, людина задоволена. Це також про те, що людина в емоційному балансі, коли людина бачить результат, бачить щастя, бачить оце наповненість і має що посвяткувати, і має чому радіти, і має чим поділитися. І так, дивіться, знову у нас, а, це, е, і це також карта такого достатку, це також чаші, це емоція. Леви, у вас цей місяць, березень, починається з такого емоції, з емоцій щастя, з емоцій радості, коли ви задоволені результатами своєї праці. Це карта такого успіху. Ми бачимо, що тут будинок, повна чаша, людина, хоча змучена, йде додому, але вдома є, його чекають людину, у людини все в порядку, все в балансі. І це результат ваших трудів, вашої, це ваша заслуга. Ви трудилися, і це є результат вашої праці, ваш успіх. І так, ще одна карта, і це карта монети. Шестірка монет. Ви бачите, як людина радісно і легко жонглює грошима. Тобто гроші у вас будуть, буде що витрачати і буде дохід. Гроші – це енергія, і ми розуміємо, що гроші треба і отримувати, і витрачати. Тому гроші однозначно, леви, у вас будуть, і вам треба буде чітко розподіляти. У вас буде така робота розподіляти свої фінанси. Дуже чітко плануйте свої витрати, також <clears throat> рахуйте свої доходи. І ви будете тут задумуватися, куди би ще вкласти гроші, щоб їх примножити. Навіть якщо у вас не було роботи, ви зараз слухаєте і скажете, ой, які гроші, в мене не було роботи. Однозначно дохід буде. Можливо, це навіть просто будуть якісь такі дотації, виплати, державні виплати. Гроші однозначно до вас прийдуть в березні, і чаші, п'ятірка чаш. Ну, <laughs> емоції вам гарантовані. Багато емоцій в цьому місяць березень починається з таких емоцій радості. Святкувати буде що. <laughs> Тому що ми бачимо, що людина святкує. Святкувати однозначно буде що. Можливо, ви підете кудись на день народження і будете святкувати. Можливо, будете святкувати свою перемогу, якусь свої здобутки. Однозначно, емоції будуть у вас <laughs> на висоті. <laughs> Так, і ще одна карта – це двійка монет. Двійка монет. Ми бачимо, що людина несе такий хороший здобуток, якийсь улов. Несе гроші, повний мішок грошей. <laughs> Так що я думаю, що всі такі емоції, така емоційність, така наповненість емоціями у вас, леви, і наповненість грошима. Однозначно гроші будуть і треба буде <clears throat> думати. І це також карта двійка монет, це і про гроші, і про те, що це можуть бути переговори або якісь такі телефонні переговори, коли ви ведете розмови по телефоні і ви десь далеко один від одного. Це коли відстань між людьми і люди спілкуються тільки по телефону. Це також, якщо брати по відносинах, це, можливо, ваша кохана за кордоном або ваш друг за кордоном, і ви, вас, ви постійно на телефоні, постійно у вас переговори, і ви не можете <laughs> зустрітися. Обставини складаються так, що ви не маєте можливості зустрітися. Так, і це такий підвішений стан, тому що ми бачимо, що людина прив'язана, є якась прив'язка, але ви в підвішеному стані. Тобто ця відстань між вами, не, не має можливості зустрітися, і у вас постійні переговори. Але Не залишайтеся довго в такому підвішеному стані, якщо ви поглянете в ситуацію, тобто не сумуйте, а подивіться на ситуацію з іншої точки зору. Тобто ви можете тут ем, глянути так, як людина дивиться на світ догори ем, вниз головою. І також це може бути про те, що треба на свою проблему якусь глянути з позитивної точки зору. <laughs> Можливо, не все так сумно і не все так погано, є якісь плюси. Тобто тут треба просто подивитися по-новому на вашу ситуацію, чи то на ситуацію з грошима, чи то на ситуацію в бізнесі. Треба привнести щось нове, якусь таку свіжу нотку у ваш бізнес, щоб гроші до вас поступали. Якщо підвисла у вас ситуація в бізнесі, значить вона потребує якоїсь свіжого такого подиху і нового погляду. І також відносини потребують якихось таких позитивних настроїв і діяти по-іншому, щоб не підвиснути. Можливо, навіть є якась ситуація, яка не зрушується у вас, підвисли ваш, ви в підвішеному стані. То не залишайтеся довго, не сумуйте, ідіть. <clears throat> Ви можете і маєте все для того, щоб рухатися в щось нове, зібрати якусь інформацію і рухатися вперед, відв'язатися. <clears throat> Перепрошую. І а, рицар чаш. Рицар чаш – це молода людина, емоційна, і, можливо, це ваш рицар, який змінить ваше життя. Але це і також нові ідеї, і нові емоції. І це рух в щось нове, коли ви приймаєте рішення і ви йдете в щось нове, у вас є підтримка, тому що ви на коні, це завжди, це кінь – це завжди підтримка. Тобто ви не одні. А можливо, це рицар на білому коні, який спішить до вас своїми емоціями, своїми такими почуттями. Це рицар такий дуже емоційний, романтичний, а, і дуже він вміє влюбити в себе, і він легко закохується, але такий непостійний, трошки а, такий, <laughs> можливо, буде просто якийсь курортний роман, який вас взбодрить і виведе вас із цього підвішеного стану. <laughs> Цей рицар однозначно несе щось нове, свіже в ваше життя і виведе вас із такої дрімоти, із підвішеного стану. І так, вам буде що святкувати. Четвірка жезлів – це чудова карта, карта тріумфу, перемоги. Це така карта коли люди святкують. Ви тріумфатор, ви маєте все для того, щоб перемогти. І це також карта такого щастя, карта відпустки. От, власне, що, можливо, ви зробите собі відпустку, поїдете, відпочинете, от, і вийдете із цього підвішеного стану. <laughs> Так що це також дуже хороша карта спільного співробітництва, коли люди підписують договора, можливо, ви мріяли купити будинок, ходили по риєлторах, і нарешті ви знайшли те, що ви хотіли, і зараз ви будете підписувати контракт. Це дуже така хороша карта уже результату, коли ви маєте що святкувати, ви тріумфатор, вам аплодують однозначно. Можливо, це ваш виступ, ви десь мали виступати, говорити, і вам аплодують, ви е, задоволені. Коли ви самі задоволені своїм результатом, своїми здобутками, вам є чим гордитися, і ви собою будете гордитися. Ви будете собою гордитися. І не тільки ви, а всі будуть вам аплодувати. Це заслужений тріумф. І так, ще одна карта, і ви отримуєте гроші і даєте гроші. Це карта балансу грошової енергії, коли гроші поступають і коли гроші ви вкладаєте в щось. Карта балансу, можливо, ви будете тією людиною, якій платять за майстерність. Ви майстер манікюру, чи ви перукар, чи інше ви щось робите, ваш бізнес. А також і ви, коли звертаєтеся, ви платите. Це карта балансу у ваших фінансах. І також це карта про те, що фінанси потребують зважених рішень і треба рахувати, робити облік. Час м- зробити контроль у своїх фінансах. Добре все порахувати, витрати і доходи свої. Так що обов'язково все плануйте і чітко розподіляйте свій бюджет. Так, карта колесниця, карта руху. Дуже люблю цю карту. Це неймовірно чудова карта, коли ви берете життя в свої руки і прямуєте, ви чіткий маєте план, ви зібрані, вам все ясно, все зрозуміло, і ми бачимо, як впевнено людина керує своїм життям. Власне, що тут людина і на, на коні, і вона керує. Це карта, коли Ви йдете і Всесвіт, коли ви робите крок назустріч, а Всесвіт робить вам сто кроків назустріч, тому що ви тут під покровом. Вищі сили вами опікуються, вас ведуть. У вас є такі небесні ангели-покровителі. Головне вам взяти в руки своє життя і чітко стати головним героєм і йти, йти, проходити свій шлях, шлях тріумфу. Дуже хороша карта. Це карта, коли ви м- здійснюєте свою мрію, і ця мрія вам не паде отак от там на голову, як, а ви робите кроки назустріч до своєї мрії по розробленому вами ж плану. І паж, і наступна карта паж мечів. Це карта, можливо, вам прийдеться звернутися до таких, ну, здати якісь аналізи, тож меч, іголка, можливо, ви будете здавати аналізи, треба буде таке чергове перевірка здоров'я, <laughs> здача аналізів, а можливо, це просто новини, такі, які вас надихнуть, щось нове робити. Це також про навчання, можливо, вам захочеться ще чомусь повчитися. І це також карта дітей, коли ви піклуєтеся про освіту своїх дітей, возите дітей до школи, на гуртки. Це карта чогось такого нового, молодого, <laughs> карта дітей, карта інформацій, коли <clears throat> приходять хороші звістки, хороша інформація, це карта навчання і карта така творчого пориву, я би сказала. Дивіться, і карта мир. Це коли мир всередині вас, коли ви наповнені, коли мир всередині вас, і вам все легко вдається. І це також карта завершення якогось циклу в вашому житті і початок нового. Це карта як збір урожаю, коли ви трудилися і зараз ви пожинаєте плоди своєї праці. І це чудова карта, це також карта материнства. Якщо ви хотіли дитинки, завагітніти, це також карта вагітності, карта е, нового життя, і все старе відмирає, ви збираєте урожай, щось з вашого життя іде геть, але все нове приходить в ваше життя. Така карта підбиття сум, підсумків і переходу на інший рівень, як і духовно, так і в фізичному житті. Можливо, навіть ваші відносини в сім'ї, можливо, ви перейдете на новий рівень відносин з партнером. Це коли ви тільки зустрілися, І ви зараз вам зроблять пропозицію, і ваше, або запропонують вам переїхати. Переїхати, з'їхатися, жити разом. Це також карта весілля. І, можливо, це таке колесо, можливо, ви спілкувалися на відстані. Якщо це іноземець або людина, яка ваш партнер за кордоном чи партнерка. І зараз ви маєте можливість переїхати і з'їхатися жити разом. Можливо, це також карта за кордону. І ця карта, коли з-за кордону можуть вам прийти подарунки, якісь звісточки. Це також карта все, що за, за межами. Все, що за межами. Це також передачі, подарунки, спілкування з друзями за кордоном. Ну і хороша карта на відносини, які переходять на новий рівень. Так, наступна колода. У мене колода Телема, дуже така також цікава колода. І так, що далі для вас? І це карта вісімка кубків. Ну, емоцій, <laughs> емоцій в березні у вас буде дуже багато. І це коли людина йде вперед. Іде вперед і йде в таку невідомість. Коли це може бути, знаєте, коли людина має вже якісь надбання, якась ситуація в житті, яка не дуже подобається, але дуже важко з нею розстатися. І емоційно ви прив'язані до тої старої ситуації, хоча вона вже підвисла і вона ні до чого доброго не веде. І тоді треба оцю всю емоцію, тому що ми бачимо, що місяць – це коли нам не дуже зрозуміло, куди йти, така невідомість, але е, треба йти, тому що оця ситуація, і, яка склалася, вам не подобається. Ми бачимо, що людина розвертається і йде. Тобто ви попадете в таку ситуацію, яка вам не буде подобатися, але з якої вийти вам буде дуже важко. Це, можливо, такі відносини, які не розвиваються, не йдуть, тягнуть вас назад. І не так, як тягнуть вас назад, а вони не розвиваються. І ви постійно, у вас сварки, конфлікти, тому що якраз таке... І нема руху вперед. Один туди, другий сюди, і ви ніяк не можете дійти спільної думки. І вам треба все ж таки збиратися або переосмислити все. Головне збалансувати емоції і жити далі. Або сісти за стіл переговорів і говорити, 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 щоби не накопичувати образ і щоб потім воно не вибухнуло. І ми розуміємо, що ця карта потребує часу. Місяць – це завжди час. Це ніколи не швидко, це треба часу, щоб прийти до балансу, спочатку всередині себе, а потім уже йти рухатися далі і творити своє життя, свою долю. Є вибір, є багато варіантів виборів, і тільки від нас залежить, наскільки ми емоційно стабільні і наскільки ми можемо е, прийняти правильне для себе рішення, власне, для себе, щоб не бути для когось зручним і в постійній жертві, так як тут людина в жертві, тому що це така жертовна карта. І жертвує собою, і вже не витримує, все хоче залишити і піти геть. Але тут, звичайно, що треба йти, але спочатку, щоб не побити всі горшки, і спочатку приведіть свої почуття в баланс. І криза мине. П'ятірка пентаклів. Це також така трошки грошова криза. І, можливо, ці стосунки, вони є такі залежні, ви тут залежні від грошей. І вам тяжко е, залишити це все, тому що ви не бачите, за рахунок чого ви маєте жити. Це такі е, залежні відносини. І, скоріш за все, що фінансова сторона тут дуже-дуже грає саму важливу роль, що тримає вас в цій ситуації. Але знову бачимо тріумф. Уже раз була четвірка, дивіться, яка хороша світла карта, все ж таки, попри е, ці сумні карти, ви знову тріумфатор, вам знову буде чим гордитися. Вам будуть аплодувати, тому що ви проходите оті всі свої страхи. І все ці страхи, це все, що ви думаєте, що така настане криза, а це нормально, тому що якраз оце все призведе вас до успіху і до результату, до чудового, прекрасного результату, коли будуть всі вам аплодувати, і ви самі собою будете гордитися. Це карта наповнення, карта щастя, карта миру і гармонії, коли вам є чим гордитися, самі себе ви будете любити. І ви імператор. Імператор, наступна карта, це карта, коли людина має чіткий план. А можливо, така людина прийде у ваше життя. І ця людина з чітким планом, це такий контролюючий орган, який, можливо, вас, це якась може бути перевірка, або ви звернетеся до такої людини. Можливо, це ваш бос, також такий строгий, який контролює ситуацію, такий критичний і завжди дотискає ситуацію до кінця і буде казати, роби ще то, роби ще то, бери ще роботу до хати. <laughs> Вам може це не подобатися, така ситуація. Можливо, це ваш батько чи свекори, які давлять так на вас і Хочуть, щоб ви робили так, як він каже. Це карта вісімка пентаклів. Це коли людина щось робить. Ми бачимо, що тут майстерність. Людина щось майструє, щось робить і за це отримує гроші. Це карта майстерності, коли за вашу майстерність, за ваш фах, за вашу прекрасну роботу люди вам щедро платять. І також це карта, коли ви платите людині за а, її роботу. Можливо, ви підете в салон, в перукарню і ви щедро оплатите послуги чи масажиста, чи, можливо, ви підете десь до щось шити собі, якусь сукню, і ви звернетеся до майстра, який вам це зробить, і ви щедро заплатите. І а, місяць. Місяць – це карта сімейна карта, коли хочеться побути в сім'ї, коли хочеться побути в родинному колі. Це карта місяць, і ця карта, вона завжди говорить про те, що потрібен час. Якщо ви щось робите, вкладаєтеся в бізнес, в відносини, це карта часу. Тобто не треба спішити, треба дати собі час. І якщо вам зараз нічого ще не ясно, не зрозуміло, після ночі завжди настає день і настає ясність. Просто треба трошки почекати в спокої, в радості, наповнитися і рухатися уже при світлі дня. <laughs> І так, ще одна карта, ще продовжуємо леви, що вас ще чекає. І вас чекає багато ідей. Якась ідея, ви загоритеся, ви будете горіти якоюсь ідеєю, вам захочеться це робити, вам захочеться йти в щось нове. Це така енергія вогню, енергія творчості, такого запалу. І у вас буде оце натхнення, у вас буде оця така дитяча радість, коли ви захочете займатися чимось, якоюсь улюбленою справою. Щось прийде нове в ваше життя і запалить ваше серце. І тут ми бачимо така десятка мечів. Це коли ви змучені, уста, змучена вже не можу більше, забагато всього. І ви самі собі скажете, хватає, хватає, і це карта, яка нам каже, що треба відпочити, знайти час для відпочинку, порелаксувати, зробити собі відпочинок. Бо бачимо, що людина повністю вже лежить без сили, без емоцій, без радості, тому що дуже-дуже виснажена. Це також може бути карта хвороби, що ви просто так працювали, не чули свого тіла, не давали собі відпочити і захворіли. Ну, можливо, <clears throat> Дійсно, вам треба просто відлежатися і восстановити своє здоров'я. Нікуди не бігти, нікуди не гнати. Дивіться, карта кохання. Кохання однозначно, леве, прийде у ваше життя, а у березні місяці. Це карта любові, це карта побачень, це карта подарунків, це також карта хорошої колаборації, коли е, дуже легко домовитися з людьми. Це карта підписання договорів, можливо, ви будете підписувати договір на оренду квартири, яку ви шукали давно, або покупку квартири, е, покупку будинку. Це вже така карта результат, коли ви шукали, шукали і знайшли, і зараз ви вже підписуєте контракт, підписуєте договір. І це дуже хороша карта. І кохання, звичайно, якщо ви одинокі, у вас є шанс знайти свою другу половинку. Якщо ви у відносинах, це прекрасні романтичні стосунки. Так що зробіть собі свято, запросіть свою другу половинку, свою кохану людину на побачення романтичне, зробіть собі романтичний вечір. І так, що ще чекає вас, леви? Кохання чекає однозначно. І також ви йдете до нових берегів, до нового життя. Йдете в усе нове, а вам, леве, ентузіазму і оптимізму не позичати. І ми бачимо, що людина пливе до нових берегів. Це також карта подорожі, коли ви подорожуєте. Це карта, коли ви їдете за кордон, карта за кордону також такої далекої землі, тому що тут земля далеко. Це якась подорож далеко, це не близько. Ви збираєтеся і їдете. А і ще це туз. Туз жезлів – це вогняна стихія. Це коли у вас все легко вдається. І це коли Всесвіт вам дає можливості, рух вперед. Це можливість рухатися вперед, і це також дуже хороший ріст кар'єрний, дуже хороший приріст в бізнесі. Це чудова карта. Це бажання щось пробувати нове, йти в нове. І якраз туз жезлів говорить про те, що вам все вдасться. Ідіть, творіть. Ви маєте все для того, щоб йти вперед, щоб творити і радіти цьому життю, я б сказала так. Отакий для вас буде березень, дорогі мої леви. А я рада дуже вас обнімаю, люблю, <laughs> на все добре. Підписуйтесь на мій YouTube канал.